Синьо-жовта карта України, довкола якої кружляють білі голуби. А посередині композиції – електронна книга пам'яті зі світлинами загиблих захисників, випускників Вінницького транспортного фахового коледжу. Завдяки їхній щоденній праці забезпечувалися пасажирські перевезення та доставка вантажів, а під час повномасштабного вторгнення – евакуація з прифронтових територій. Та коли настав час служити, вони, не задумуючись, стали на захист держави.
Перший загинув Муравський Сергій. Ми йому зробили фотографію, ви знаєте, він сам родом з Вінниччини, з Хмельника. Він закінчив навчання і пішов служити, він обороняв аеропорт. І ми думали, що він один, зробили йому здоровий такий портрет, це все. Але коли почалась війна з лютого місяця, у нас же їх сорок шість.
Після вшанування пам'яті загиблих оборонців відбулися урочистості до Дня залізничника. Грамоту від міської ради отримує вісімдесятичотирирічний викладач Володимир Заїчко. Його вітають у тому ж актовому залі, який він і побудував.
Людині, яка працює все своє життя в цьому коледжі вже більше шістдесяти років, опікається також ветеранською організацією. Особливо мені це приємно, тому що я колишній працівник залізничного транспорту цього технікуму. Я, будучи випускником нашого педагогічного університету, тоді був інститут, був направлений працювати в цьому коледжі.
Працювати у цьому навчальному закладі чоловік розпочав тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого.
Я працював заступником директора. Добилися, що всім студентам давали права, які закінчували автосправу, я читав.
Професія залізничника завжди була затребуваною. Вони тримають евакуаційні шляхи, забезпечують постачання фронту, об'єднують міста держави. Та наразі галузь потребує все нових і нових кадрів. У коледжі навчають на механіків та колійників, які забезпечують рух вагонів, на будівельників, які розбудовують залізничну інфраструктуру.
Залізниця – це особлива галузь, як коли називали держава в державі. І для її потреб забезпечення роботи це не тільки, як розуміння пасажирів, що вагон, а по-перше, щоб той вагон їхав, мають бути рельси, мають бути вкладені це, має бути інфраструктура. То в нас є майже ті всі основні професії, які забезпечують роботу такої галузі, як залізничний транспорт.
Наразі у коледжі навчається тисяча сто вісімдесят три студенти, які будуть забезпечувати надійний та безпечний рух поїздів, перевезення пасажирів та доставку вантажів. Олена Карбівська, Вадим Інжаєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.